Я ніколи не, не використовувала івнінг формули, хоча я знала, що дуже класно, тому що вроді би в мене такий сон нормальний. От, ну а тут е, із-за того, що акція, думаю, е, ну, попробую, візьму мамі та й заодно й собі. Е, Випила ввечері дві капсули. По-перше, в мене обично буває таке, що я не можу себе ніяк укласти спати. Я знаю, що треба в десять годин, тому що вирабатується соматотропний гормон. Ну, то ти в інтернеті сидиш, то ти комусь відповідаєш, то там що. Тут, м, чесно кажучи, у мене було таке якби ощущення, що треба лягти в кровать, тому що якщо в мене починається цей м, ефект, <laughs> щоб я не заснула де-небудь е, не не в кроваті. От, то есть тільки до подушки, і тут же якби отрубилась, то есть мені, я не дивилася вже ні телефон, нікуди. Я заснула і проснулася тільки пів шостого ранку від того відчуття, що от я виспана, от просто виспана. От, і тепер спасибо, Света, тобі, що ти пояснила, що це за рахунок оцього тіаніна, е, який вирабатується обично при медитаціях. А я знаю, що медитації дуже корисні, але то нема коли, то я забуваю, то вони мені не заходять. І виходить, що тепер от, оцей ефект вирівнювання м, емоційних ем, і ем, хвиль у моз- мозку можна досягти не через медитацію, а через вживання івнінг-формули.